І, ну, це добре бігати, особливо молоді люди, молоді люди мають бігати дуже багато. Мають бігати в служінні Крішні, але в служінні Крішні краще, не просто виконувати свої забаганки. І це добре, треба присвятити енергію свого тіла Крішні, бо інакше будемо змушені використовувати для майї. Це добре.
Бігати, щоб.
Бігати для Крішни, бігати для Крішни. Але потім має таки якесь, з'являтися якась глибина все ж таки. Ну, з часом, з віком. Бо якщо ми бігаємо, коли нам вісімнадцять, ми бігаємо, коли нам тридцять п'ять, ми бігаємо, коли нам п'ятдесят п'ять, ми бігаємо, коли нам шістдесят п'ять, то це вже ненормально. Це десь ми затримались в дитинстві вже. То має, маємо накопичувати якусь мудрість, якесь зречення з часом. І присвячувати себе процесу. Співати, не просто бігати. Нащо, скільки можна бігати? То треба співати. Ось ми співали годину. Хіба це погано? Це нормально, правда? Ми витрачаємо все життя на якусь маячню. Все життя ми бігаємо, як ті пацюки. Розумієте? І ми нічого не отримуємо за це. Як Говінда Дас співає: в поисках призрачного счастья я служил злым и порочным людям, но тщетными были все мои усилия. Тобто це не приносить задоволення, це нікого, це ні, нікого не не задовольнить. І нас в першу чергу. Матеріальне життя нас не задовольнить. Ми маємо, маємо повантажуватись в духовний процес. Маємо щось зробити для Крішни в своєму житті. Якщо у нас багато енергії, активний розум, будь ласка, зробіть щось для Крішни. Якщо ви здатні робити щось в матеріальному світі, зробіть це, зробіть це для Крішни. Треба повантажуватись в цей процес.
А в каком возрасте уже можно переставать бегать?
Каумара черет прагья дхарман бхагаватаниха дурлабха манушья джанма татапі адхрувам артхадам. З віку Каумара. З п'яти років.
Прахлад Махарадж вчить. Якщо ви не можете з п'яти, не встигли з п'яти, ладно, з шести. Ну, можете з тридцяти, ладно. Де вас застала свідомість Крішни? Починайте.
А именно вот в служении, знаете, вот есть такое внешнее служение много, делаешь, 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 а потом, потом уже, наверное, с возрастом уже как-то, ну,
Зовнішнє чи внутрішнє служіння зробіть щонебудь для Крішни. Насправді, чесно кажучи, в свідомості Крішни Прабхупада каже в лекції, немає зовнішнього і внутрішнього. Наприклад, якщо ви будуєте храм для Крішни, то наче зовнішня діяльність, але це не є зовнішня діяльність. Просто ми маємо відчувати і маємо розуміти, що це внутрішня діяльність також. Але це правда, що наша садгана мати, ма, має йти на крок попереду всього іншого служіння. Це так. З огляду на це, це справедливо.